Денис повертався додому з відрядження, дуже втомився і скучив за своєю дівчиною Наталею. Раптом на дорогу вибігає мужик, трохи під колеса не потрапив. Хлопець, терміново, допоможи мені, у мене там в лісі дружина народжує. Ми йшли в село і ось їй закортіло, не можу ні- ніяку машину зупинити, хоч ти зупинився. Допоможи, будь ласка, я ж один не впораюсь. Довелося вийти. Денис захопив спирт і ковдру, у кущах вже почулися крики жінки, через дві години вона народила хлопчика. Денис взяв дитину на руки першим. Вони сіли в машину. Ну що, тепер в лікарню? Запитав Денис. Так, тільки постривай, мені потрібно на хвилинку вийти. Коля, допоможи мені. Жінка з чоловіком вийшли з машини. Поки Денис милувався малюком, вони вже зникли. Він так і простояв півгодини на, на дорозі, батьки хлопчика не повернулися. Все ясно, підкинули і обдурили. Денис приїхав в село і відразу в лікарню до мами. Вона працювала терапевтом, всіх лікарів знала. Дитина була здоровою, потім викликали поліцію, Денис склав фотопортрет того самого Колі і матері дитини, а малюка забрали у будинок малятки. Денис став приходити до нього практично кожен день. Навіть назвав хлопчика Єгорком. Наталя, я дуже хочу забрати цього хлопчика. Я ж відчуваю, що він мій син. Денисе, ти з глузду з'їхав. Ти про мене подумав? Я ще в університеті вчуся. Мені що тепер пелюшки міняти і навчання кинути? Наташа влаштувала істерику, але минуло кілька днів, і Денис знову прийшов до неї. Наталя, в будинку малятки сказали, що з'явилася сім'я, яка хоче забрати Єгорка. Денисе, я теж подумала. А давай візьмемо його. Я поки академ відпустку візьму. Денис того ж вечора зробив дівчині пропозицію. Вони розписалися і забрали Єгорка до себе, в нову сім'ю. Через два роки Денис з Наталею поверталися знову в село. Єгорка був, Єгорко був у бабусі все літо. Тут на дорозі вони побачили жінку в положенні. А так це ти, Денис. Ми знайомі? Здивувався Денис і Наталя на задньому сидінні. А ти забув мене? Це ж ти два роки тому у мене пологи приймав. Зараз бачиш, в якому я положенні знову. Мені гроші потрібні, а якщо не даси, то я повідомлю, що ти мою дитину викрав. Зараз же пішла геть з машини, а син твій тепер мій офіційно. Якщо в поліцію сунешся, вони тебе в першу чергу посадять. Більше Денис і Наталя цю жінку не бачили.